Мандрувати, спілкуватися і творити задля єднання. Навесні дві тисячі чотирнадцятого однодумці з семи міст України вирушили у подорож. Маршрут етноекспедиції пролягав через усі Карпати від Кам'янця-Подільського до Львова. Саме на цих землях і зняли документальний відеофільм, а також створили фотоблог про мешканців Західної України. Єднання Захід – це щирий погляд та думки простих людей, яких зустріли на своєму шляху мандрівники. На їх переконання, живі історії та безпосередні розповіді значно промовистіші за будь-які упереджені домисли.
Семеро активістів, семеро однодумців, які мають на меті показати, що різні регіони України, вони не настільки далекі одне від одного в плані мислення, в плані життя, в плані способу життя, ставлення до своєї країни, як це подають політики.
Автори стрічки створили її російською мовою, таким чином зробили зрозумілішою для мешканців інших регіонів, які нагальніше потребують розвінчування міфів та хибних уявлень про населення Західної України. Саме це й було основною метою тридцятихвилинного відеодоробку, презентація якого вже відбулася в кількох містах країни. Тепер на перегляд нової документальної стрічки запросили івано-франківців. До речі, музика місцевого гурту «Коралі» доповнила першу частину проекту «Єднання Захід» поруч із творчістю Танка на Майдані Конго, Чумацького шляху та інших, які надали свої композиції для кінострічки.
Дивився в соцмережі трейлер до фільму і побачив, сподобалося по кадрах. Крім того, така погода, що якраз хочеться посидіти в залі, подивитися що-небудь приємне.
Як вони зроблять по всій Україні, і північ, і південь, і захід, і центр, то це ж цікаво всі ці речі подивитися, всі ці серії передивитися. Ну а це наш край, то нам тим більше цікаво, що, чим зараз живуть люди в нашому краї.
Повернувшись із карпатського етнотрофі рейду «Єднання», активісти вирішили довго не засиджуватися вдома. Вони готуються до експедиції «Єднання Північ», аби зняти наступну документальну стрічку вже про тамтешніх людей. А загалом мають на меті створити серію відеодоробків з усіх регіонів країни. Тож, ймовірно, завітають до Івано-Франківська особисто вже з презентацією наступних частин даного проекту.